Вода в пластикових пляшках небезпечна. Всім вітання! Напевно, багато хто з вас вже дуже добре знає, що пластик є шкідливий не тільки для навколишнього середовища, але й для нашого організму. І це було підтверджено останніми дослідженнями фахівців, які показали, що в атеросклеротичних бляшках сонних артерій людей було знайдено мікро- та нанопластик. І ті пацієнти, в кого було знайдено полівінілхлорид та поліетилен в бляшках, мали в 4 рази вищий ризик інсульту та інфаркту. І це доказує, що мікропластик знаходиться в дисперсному стані навколо нас і в воді, і в їжі, косметиці та в повітрі. Тому вода в пластикових пляшках є шкідливою для нашого здоров'я. Так ось, пляшка з водою – це ж дуже зручно взяти з собою на тренування, на прогулянку або в поїздку, але ви маєте знати, що пляшки з певного виду пластику можуть провокувати небезпечні захворювання. Тому звертайте увагу на маркування та хоча б уникайте ті, які дійсно можуть бути шкідливі. Які саме? Давайте розбиратись. Пластикові пляшки, контейнери та інші предмети роблять наше життя простішим, і часто ми використовуємо їх тривалий час. Але треба знати, яку пляшку безпечно наповнювати водою знову, а яку не можна використовувати повторно. Пластик тип 2 – найбільш економічний і безпечний пластик, придатний для зберігання напоїв та води. За нормальної кімнатної температури ви навряд чи відчуєте будь-які побічні ефекти або шкоду, однак при впливі прямих сонячних променів або при екстремальних температурах хімічний склад пластику може призвести до незначних побічних ефектів. Тому рекомендується зберігати вироби з цього типу пластику за регульованої температури, ніколи не піддавати впливу прямих сонячних променів. З цього типу пластика роблять харчову плівку, кульки, сміттєві баки, посуд для одноразового використання, пляшки для молочної продукції та інші матеріали. Вироби з цього поліетилену можна переробляти, використовуючи різні методи утилізації. Водночас він може містити формальдегід. Наступна пляшка із пластику тип 5 абсолютно безпечна для зберігання води. Насправді він вважається найбезпечнішим пластиком з усіх видів. Насамперед це пов'язано з тим, що цей пластик здатний зберігати свою структурну цілісність і не розкладатися за екстремально високих температур. Крім того, він не містить бісфенолу А, який використовується для надання жорсткості пластику. Через свою безпеку він є одним із найбільш часто використовуваних пластиків на ринку і використовується, наприклад, для виготовлення дитячих пляшечок, де немає навіть найменшого допуску на випадковий вплив хімічних речовин.
Далі, пластик тип 7 означає пластик, який не підходить до жодної іншої категорії. Найчастіше його використовують у будівництві. Тому ви маєте бути дуже обережними, коли справа доходить до виробу пляшок у цій категорії. Будь-який контейнер, що містить бісфенол А, небезпечний для повторного наповнення водою, оскільки ця сполука викликає порушення гормонального фону. Вона здатна імітувати гормон естроген та втручатися в гормональну систему людини. Безліч досліджень засвідчили, що бісфенол А може спричиняти такі захворювання, як рак грудей, ожиріння, діабет та інші захворювання. Якщо ваша пляшка для води виготовлена з ПЕТ тип 1, її не можна використовувати повторно за жодних обставин. Це пов'язано з тим, що поліетиленові пластики мають тенденцію виділяти канцерогени протягом більш тривалого періоду часу. Дійсно, пластик 1 призначений тільки для одноразового використання. Третій тип пластмаси, код переробки 03, полівінілхлорид, він є прозорий і є потенційно небезпечний для харчового використання, може містити діоксини, бісфенол А, ртуть та кадмій. Але якщо ви ще не впевнені, які пластикові пляшки можна використовувати повторно, тоді виберіть багаторазову пляшку, яка відповідає всім вимогам безпеки. Взагалі ви маєте знати, що ми не п'ємо з пластику, не розігріваємо їжу у пластику в мікрохвильовці, не кладемо гаряче у пластик, не накриваємо чай або каву пластиковою кришкою, не використовуємо пластикову соломинку для пиття гарячого напою. Якщо пластикова пляшка нагрілася в сумці або в авто, ми її викидаємо. А найкращі альтернативи пластиковим пляшкам будуть скляні, керамічні або паперові пляшки.